Він, напевно, досить болючий. Можливо, у вас склалося в родині так, що з вами вже немає тої рідної, близької людини, яка могла би бути з вами за святковим столом. Але так святкувати. Тому що, напевно, найгірше, що би хотіла побачити та ваша рідна чи близька людина, це те, що ви не цінуєте життя, що ви не посміхаєтесь, що ви перестали радіти, що ви перестали жити. Тоді це просто втрачає сенс. Напевно, найгірше, що би хотіла побачити людина, якої вже з вами нема, це ваш смуток, вашу байдужість і ваше небажання жити. Повірте, тоді сенс втрачається в усьому. Саме